Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу, радий вітати вас. Ну що, багато запитань як в Вайбері, так і раніше було в коментарях, і на сьогоднішній день десь попадалися. Скільки ж можна на сьогоднішній день заробити на одній свині? Е, якось багато мені писало, що е, коли я купував живою вагою, що по десять тисяч на свині заробітку. Ну, як то кажуть, е, чужий дохід легко рахувати. Але як воно є, ну, зараз швиденько постараюся вам по полочкам розложити, як воно, що і до чого, і в яких випадках все ж таки можливо заробити такі кошти на одній свині. У нас трішки нас позамітало, вже по дворі порозчищали, ми можемо трішки виділити часу познімати YouTube, верніш контенту для YouTube. Отже, не будемо бігати вокруг доокола, почнемо сразу з головного. Чи можливо все ж таки заробити десять тисяч на одній свині? На одній свині, як я вам скажу, заробити десять тисяч це можливо. Але є багато факторів, які можуть вплинути на це з різних сторін. В першу чергу це метод реалізації і швидкість реалізації, і яким же чином ви це зробите. Якщо це ваша домашня свиня, це не купована свиня, ви її самі відгодували, тобто ви вже на цьому заробили певну кількість коштів. Ви її можете продати живою вагою, заробити невелику суму коштів, але все ж таки дохід якийсь та й буде. Ну, якщо в цьому випадку ви змогли відгодувати так, як це необхідно. Ну, зараз не про відгодівлю правильно, а про доходи, так скажемо. В тому випадку, якщо ви нормально відгодували свиню, це свиня там принаймні сто шістдесят — сто вісімдесят кілограм, і ви реалізували цю свинку самостійно, навіть не повністю переробкою, а частково переробкою, тобто готовими продуктами харчування, в якійсь кількості свіжим м'ясом, то це можливо такий дохід. Якщо це мова йде про куповану свиню, для того, щоб заробити таку суму коштів, потрібно щонайменше продати її повністю продуктами-переробками. І на цьому варто ще звернути увагу на швидкість цієї реалізації. Якщо ви реалізовуєте свою продукцію на базарах, то варто враховувати, що це додаткові витрати на лабораторії містове пальне, його туди відвести і так далі. І чим довше ви його продаєте, це ж не факт тому, що ви от привезли такі красиві сьогодні на базар, і ви сьогодні всю свиню копчену, допустимо, продали. Не продали, їдете на наступний день і так далі. А це все витрати і це все зменшує ваш дохід. Цього, як завжди, ніхто не рахує. Рахують тільки те, що от на калькуляторі купив за скільки, продав за стільки, а скільки витрат і скільки роботи біля цього ніхто не рахує. Я не хочу нікого ображати, ні свиноводів, ні тих людей, хто реалізовує. Кожен робить свою роботу і кожен отримує заробітну плату е, свою, так скажемо, за ту чи іншу роботу. Якщо когось не влаштовує здавати свиней шабаям, так скажемо, перекупам, то ніхто нікому не забороняє реалізовувати самостійно м'ясом, продуктами переробки і так далі. І не потрібно на цьому шукати когось винним. Що стосується безпосередньо купованої свинки, щоб заробити на цій свині десять тисяч, я ще раз повторюся, це потрібно її повністю переробити і продати якомога швидше. Доходи бувають різні. Що стосується безпосередньо мене, чи, чи були в мене такі доходи? Так, декілька разів було таке, що ми заробляли на свині по десять тисяч, бувало по вісім тисяч, а бувало таке, що і в мінус уходили, тому що катаєш, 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 воно нікому не потрібно, особливо коли це тільки на початку роботи з м'ясом, не напрацьована клієнтська база і так далі. То бували і мінуса, бувало дві тисячі на свині, бувало по-різному. Не завжди цей дохід, якби воно завжди було б вісім-десять тисяч на свині, стабільно, то, чесно кажучи, я б залюбки різав би там якихось чотири свинки в місяць, раз на тиждень продавав би їх, якби воно ще таким було свіже, то я був би самою щасливою людиною на цій землі. Один день в неділю відпрацював, як кажуть, купив, зарізав, за один день продав і, і десять тисяч в кармані, як мені писали. То, я ж кажу, якби воно так було, то все було б набагато краще, і розвиток у мене був би набагато швидший, але не завжди воно так. Якось початок місяця був, що реалізації взагалі ноль, виставили збір, і це варто замітити те, що ми вже не перший рік цим займаємося, і яка не яка, а власна постійна Е, клієнтура вже є, і то мені довелося перенести цей забій, так як замовлень не було. Январь – глухий місяць. І, до речі, вчора мені на прямому ефірі також писав чоловік, що Черкащина, здається, то базарі також мертві. Напишіть мені в коментарях, хто дивиться, в якому регіоні і що у вас відбувається зараз з торгівлею. Я думаю, на сьогоднішній день в кожному регіоні, оце январь, лютий, вірніш січень, з реалізацією досить і досить туго. А тобто ці місяці доходи на м'ясі будуть мінімальними. Зараз ріжемо своїх свинок, то ще кое-як щось воно може виходити. Ці місяця на, на закупки це досить і досить можна гарно так влетіти на копієчку. А взагалі, я ж говорю, з часом, якщо десь щось буде колись змінюватися, я скажу, що так, може бути й по-іншому. Я ніколи не відмовляюся від своїх слов, якщо я десь в чомусь не правий, і з часом я маю іншу якусь інформацію, якщо я десь в чомусь прогадав, як було з живою вагою, що я думав, що після Пасхи вона буде знижуватися, а вона навпаки пішла була вгору. Якщо я помилився, то я сказав, що я помилився, і все пішло не так, як ми гадали. Буває по-різному і різні моменти в торгівлі, і ціну не перекуп встановлює на закупку, вірніше, домовляємося ми, але в такому випадку, чим дешевше ми домовимося купити, тим більше ми зможемо заробити для себе. І я думаю, немає жодної людини, і той же самий свиновод, він намагається продати дорожче, щоб заробити для себе. Так же само перекуп намагається купити дешевше, продати дорожче, для того, щоб так же само заробити для себе якомога більше. Ніхто в наш час благодійністю не займається і займатися не буде. Так як ніхто нікому нічого не принесе на блюдечку, як кажуть, і ми можемо розраховувати тільки на те, що ми можемо заробити самостійно, і те, що ми самі собі принесемо до своєї родини, те воно і наше. Саме тому воно так і виходить, що перекуп намагається купити дешевше, продати дорожче, свиновод намагається продати дорожче, По цьому, щоб всю іншу роботу за них зробив той же перекуп, зарізав, продав і не морочив голови. Це ще ми не враховуємо того моменту, що е, скільки нервів уходить при роботі з покупцем. Люди різні, є, з якими взагалі ніколи ніяких проблем нема, а є люди, які мозг винесуть так, що не захочеться їм і продавати того м'яса. Так що, друзі, ось такі в нас справи, не будемо затримуватися. Все ж таки, десять тисяч на свині, як пишуть, заробити реально, але це досить-досить рідко. Загалом, в більшості випадків, це, щоб ви розуміли, це три-чотири тисячі гривень на одній свині. Але, знову ж таки, це не означає, що перекуп кожного дня ріже і заробляє цю суму. По-різному буває. Буває свиня за тиждень, буває дві свині за тиждень, буває і ні одної свині, бо нема попиту, нема сенсу різати і так далі. А буває таке, що і м'ясо не продається, тому що воно нікому не потрібно. Хтось скаже, можна знизити ціну і все ж таки його продати, але не можна цього робити, так як, е, особливо з нашим методом реалізації, люди будуть потім просто очікувати таких акцій, так сказати, і очікувати, коли я знизю ціни, щоб придбати подешевше. І це також зі сторони покупця буде нормальним, так як кожен хоче купити подешевше. Так як у кожного свої фінанси, свої ліміти і так далі. І кожного своя заробітна плата і своя можливість. На цьому будемо завершувати це відео, не будемо затримувати ні вас, ні нас. Всім на все добре, до нових зустрічей. На все добре.